Ні проїхати, ні пройти. Мешканці вулиці Івана Зінченка, що на масиві Незалежності, скаржаться на бездіяльність міської влади, яка не звертає на них уваги. А саме десятиліттями на цій ділянці панує повне бездоріжжя. Наразі вулиця більш схожа на смугу перешкод з камінням, шматками старого асфальту та багнюкою. Білоцерківці неодноразово звертались і до міського голови, і до депутатів. Втім, у відповідь чули лише красномовну відмовку: “Чекайте, все зробимо, але коштів поки немає”. Ба більше, деякі чиновники на звернення громадян відповіли, що не знали про існування у місті такої вулиці. Тож щороку жителі вулиці Зінченка самотужки намагаються хоч якось ремонтувати дорогу, засипаючи її щебенем, але це вже не допомагає. Тому благають владу Білої Церкви віднайти кошти на капітальний її ремонт.
Я вже 75 років прожила тут, і тут оце отаке все время. Робили нам газ, ми за газ ходили, просили, молили, зробили нам газ. Ми були перед цим, трошки зробили дорогу. Самі, самі, ми по камінчику все робили. Поковиряли нам трохи цю дорогу. Тепер, як уже поковиряли цю дорогу, все, вже тут нічого не можна зробити. А швидка ніколи сюди не з'їжджає, особливо на вулицю Зінченко, 49, отуда. Так взагалі ніхто не з'їжджає. У нас був похорон, у мене брат був інсульт. Ми на санках вивозили під цю гору. Під цю гору вивозили. А похорон не хочуть ніхто. Оце ми внесемо все сюди, а тоді вже там катафалка забирає.
По великому рахунку цей кусок дороги, наче воно нічого, але тут же потрібна гідротехнічна споруда, відвід стічних вод. Трошки треба попрацювати. Ну, якось ми самі. Ну, коли були молодші, було краще. А вже в основному пенсіонери, вже важко.
До Дикого ми звертались, і до депутатів зверталися. От, ходила моя дочка і племянниця ходили на нього три рази на прийом. Так і до сих пір вам ніхто нічого не зробив. І діти в школу ходять, і, да, от, на роботу в ПМК ось ходять, мебель треба робити. От, люди ходять, да, дуже багато ходить людей. Ну, ми не можемо цю дорогу самотужки зробити. Просимо город, щоб нам допоміг його це все зробити.